У попередній серії.
Ти вбив його, так? Найманця. Ват, здається. Він обіцяв, що продовжить. За водою пішов. Сказав, що якщо не захлинуся, то точно все розповім.
Знайшов, що шукав. Зброю на землю, вантаж мені, швидко. Підйом, фраєра!
Німий, прийом. Восьмий, азбука, Сава, машина, ну хоч ти. Їх не було на острові у момент сигнала. Може, хоча б з ними нічого не сталося. Добре, показуй уже, що там у тебе.
А ви мали рацію. Це якийсь пристрій. Знаєте, що це?
Це випромінювач. З його допомогою бійцями моноліта й керували. Коли такий пристрій підключений до мережі X, він на частоті псі-випромінювання передає команди, яким жоден монолітівець не здатний опиратися. Цілими я такі ніколи не бачив, а от деталі так. Навіть сам дещо використовував, щоб з тутешніх відходів енергію отримати.
І багато таких випромінювачів. Може, Фауст казав щось?
Правда твоя, я після Азимуту на прохання бродяги переслухав їхні повідомлення в старій монолітівській мережі. І там було одне дивне. Фауст просив своїх людей зв'язатися з братом Сухіним і дізнатись, чи закінчив той усе на сфері. Схоже, саме про ще один випромінювач він і казав. Але звідки у нього їх стільки? Хоча, якщо я зміг дістати запчастини, то що заважало йому? Завжди, завжди. Це виходить, що я... Ну так, усе правильно. Я і Фауст призвели до моноліту.
І як ви далі, професоре? На дикому тепер небезпечно самому.
А куди ж мені? Мій дім тут, і полудня теж. А не сподіваються лише мертві, Хорс так казав. І мав рацію. Так, мав. Полудень, прийом. Це Дикий, лодочка на зв'язку. Я буду в ефірі на цій частоті кожну годину. Якщо мене хтось чує, дайте про себе знати.
Нікому не втекти від моноліту. Тримай за
Ця граната!
Підозріло. Вбийте їх на славу моноліту.
Шукаю укриття.
Аго, хоч хтось живий лишився в цій сраній зоні. Це прибій. Я на сфері. Тут повний бездоріс. Полуденські паскуди всіх повбивали. Ну ж бо, хоч хтось! Вони ж, суки, як Якщо знайдуть, то і мене порішать.
Ох ти ж бля. Клієнт? Не думав, що знову зустрінемося. А тебе сюди, Вась, як занесло?
Мені потрібен випромінювач. Знаєш, де він?
Це все Сухін, сука. Припер мені якийсь апарат. Паяй, каже, точність мап підвищимо. А я що? Я маленький гвинтик. Паяти значить паяти. Хто ж знав, що від нього мізки через вуха витечуть?
Сухін живий? Де він зараз?
Криса він, а криси так просто не дохнуть. Як псі вдарило, і поки ми до тями приходили, він побіг своїм полуденківським дружбанам ворота відчиняти. А потім на самій сфері окопався, сука. Поки ці гандони з криками «За моноліт!» усіх тут різали, падли.
По-тихому на сферу можна потрапити?
По-тихому ніяк, але несподівано для моноліта можна. Є тут вимикач неподалік. Смикнеш, і сфера згасне. А дорогою зазирни до Сухіна в кабінет. Він завжди гнілий був, на лапу брав, аж гай шумів. Тепер йому це вже точно більше ні до чого. І це во, благодарочка тобі, Вась, за те, що я і цього разу живий.
Я відчуваю тебе, брате.
Спокійно, браття. Ворога не виявлено. Ховатися від нас.
Щось не так.
Він приспойлер.
Щось не так.
Що відбувається? Браття! Ліквідувати всіх, браття! Укриття! Прикрийте, браття! Бийте їх! Тримаюся! Прикрийте, браття! Браття, шукаю укриття! Нікому не втекти від моноліту. Стримуйте їх! Перезаряджаюся!
Я в укритті, браття.
Це батя. До Залісся прийшов моноліт. Самі не відіб'ємося. Нам потрібна будь-яка допомога. Сталкери, відгукніться.
Ліквідувати всіх!
Чисто. Відбилися. Ласкаво просимо до Залісся.
Скіфе, дякую, що відгукнувся. Не щастить тобі, так? Як у Залісся заходиш, щоразу хрінь якась. Того разу варта, цього разу моноліт. Радий, що ти живий. Як бачиш, нас небагато. Це всі, хто не втік і не загинув. Тож зайві руки не будуть зайвими.
Як саме я можу допомогти?
Є проблема з припасами. Нею займається Мольфар. Можеш з ним поговорити. Лінзі після поранення все гірше. Але найбільше мене турбує захист Залісся. Пам'ятаєш провідника, дядька Льоню? Монолітівцем виявився. Я очам не повірив, коли його на чолі загону побачив. Проте за секунду він віддав наказ стріляти по наших, і довелося повірити. На щастя, я знаю, де ця гнида ховається в перервах між убивствами побратимів.
Пропонуєш його вбити?
Саме так. Я вишлю координати. Це хата, де він раніше зустрічав новеньких, щоб привезти до Залісся. Сука така.
Ну.
Опа! І ти з нами?
Схоже, допомога тобі не завадить.
О, так. Ми тут з батою намагаємося з цих дітлахів зробити силу, котра може вистояти проти монолітівців. План зухвалий, але без спорядження це все до сраки. І поки я займаюся цим, нема кому зайнятися двома іншими проблемами. Перша – хом'як, який зібрав свої товари та окопався в укритті від викиду. Друга – мій дорогоцінний ствол, який загубився серед мотлуху десь у линзиній майстерні.
Звучить нескладно. Усе в межах Залісся?
Я надто реаліст, щоб думати, що ти повернешся, якщо я пошлю тебе за його межі. Та й що я можу попросити? Метнутися кабанчиком на терикони назад? Штурмонути варту на понтонному мосту?